І тут жінка змушена взаємодіяти зі вже згаданим ТЦК. Але в цій абревіатурі є ще шматочок ТЦК та СП. І от ось це СП стосується якраз родин. соціальна підтримка. Але щоб отримати ці послуги, потрібно звернутися до ТЦК і СП. Наше об'єднання провело опитування жінок про те, наскільки у них класна ця ефективна взаємодія з ТЦК та СП. І 40% наших опитаних сказали, що вони зверталися до ДЦК більш як 5 разів. Тобто навіть не беремо до уваги, що це просто бюрократичне пекло, 5 разів, вдова, мама загиблого їздить в цю структуру. 5 візитів це 5 відгулів, 5 поїздок, де в цей час діти. Яка там черга, як її нахамили? А щоб туди поїхати, потрібно зібрати спершу цей пакет документів, який показати о, цьому офіцеровічі, яка там у нього посада, і п'ять разів. Зазвичай, коли ми говоримо про доглядову працю, мається на увазі побут, прибрати, помити, постежити за дітьми, зробити уроки, але повномасштабне вторгнення змінило все, і в тому числі і життя жінок, і навантаження на них. І до звичної неоплачуваної доглядової праці додався догляд за пораненими військовими. І на жаль, ця тема настільки болісна, в ній настільки багато підводних каменів, що потрібно про це говорити потрібно шукати шляхи вирішення. Однак не на місцевих, не на якихось локальних рівнях, а на державних. І саме тому я хочу розповісти і показати, що догляд вдома це не просто сидіти, тримати за руку і подати склянку води. Він багатоетапний і починається в той момент, коли військовий взагалі йде до армії. І вже на тому етапі на жінку лягає небачена відповідальність. Мало того, що ту частину роботи, яку виконував чоловік, тепер виконує вона. На ній залишаються діти, на ній залишається її основна робота залишається догляд за домом і з'являється оцей цей аспект дбати про його комфорт в армії. Якщо військовий отримує поранення, далі йде у нас відвідування в лікарні, пошук потрібних ліків, адаптація житла, проведення тих чи інших медичних маніпуляцій. І до цього всього жінки не готові. Ніхто не має достатнього рівня знань і навичок, щоб належним чином дбати про поранену людину. І плюс до всього цього це залишається неоплачуваним. Це б'є по бюджету родини тому що жінка змушена жертвувати або своєю роботою, або ще чимось. Це забирає багато часу, страждають діти. І ось ці компоненти, всі ці аспекти нанизуються, мов намистинки, до того навантаження, яке було у нас і до війни. Тобто нічого не стає легше. І при цьому акцент у нас зараз тільки на повномасштабному вторгненні. Всі розуміють або в ЗСУ, або для ЗСУ. І питання такі особисті сімейні якось залишаються поза увагою. А втім вони впливають на все. Суспільство загалом, адже жінка, яка виснажена своїм особистим життям, складним побутом, вона не може працювати повноцінно, як і раніше, вона не може волонтерити з тією силою, як і раніше. Це вигорання призводить до того, що всі сфери її життя занепадають. Так само передбачені і медичні гарантії, тобто те, що стосується безпосередньо здоров'я жінки. Те, на чому було, можна було б заощадити на медичних оглядах, на купівлі ліків за програмою, та і доступні ліки, і все інше. втім, цим також жінки не користуються. І питання в тому: це байдужість, неналежне виконання посадових обов'язків. Як це не назли, тим не менше, ситуація ось така, і вона абсолютно не тішить. Бувається не я подивилася досвід інших країн. Так вихід є. В США, Австралії є програми, які саме оплачують роботу жінок, тобто вона може не працювати на своїй основній роботі. І оці піклувальники, хто доглядає за хворим, пораненим військовим, вони отримують зарплатню. Тобто, таким чином виходить, що жінці, піклувальнику, не потрібно вибирати, працювати повний день, а потім в другу зміну ще доглядати свою рідну людину чи залишити на когось іншого цей догляд. Не маючи там достатнього фінансування чи ще чогось, наприклад, приймається у нас новий закон, вводиться нова посада фахівець із супроводу ветеранів. А, проте в Цій посаді в цій людині не враховані спілкування з дружиною, спілкування з родиною, підтримка поранених військових йдеться безпосередньо про демобілізованого бійця. Втім, це вже добре, що є хтось, хто супроводжує людину після демобілізації. Тож сподіваємось, що торкнуться і питання поранених малобомбільних людей після служби. Де ці жінки живуть, вони добиваються того, щоб ці регіональні програми приймалися. Так це не відбувається легко. Не всі громади погоджуються з тим, що потрібно дбати про родини військових, там чинних, зниклих безвісти, загиблих, але тим не менше жінки не зупиняються, жінки беруть, йдуть, домагаються того, щоб бути гідно визнаними. Жінки входять до громадських рад обласних, громадських рад при міністерствах, і вони говорять про свої проблеми, потреби, забити. Тобто, не наїмо, не скаржимось, а намагаємося змінити це на всіх рівнях від громади до держави. Якщо є рідні, які прийдуть і сходять і в магазин, допоможуть з прибиранням, відведуть дітей на гурток чи ще щось, це вже полегшує роботу. Радує, що у нас є психологічні програми, якісь зустрічі, тренінги, семінари, які допомагають жінці зрозуміти, що відбувається, що це нормально, що це проходять усі. Але на державному рівні все ж потрібно робити більше, особливо на сьогоднішній день, наш такий непростий час. Мені здається, роль жінки дуже вагома і дуже, дуже важлива. Тому я вважаю, що це дуже важлива тема на сьогоднішній зустрічі. Ми говорили на дуже важку насправді тему доглядової праці наскільки, попри те, що Говорять, жінки у нас цінуються, що жінки у нас берегині, і багато красивих слів. Опинулась в реальність, наскільки ми недооцінені, наскільки робота жінки недооцінена. Тема виявилася дійсно важка, і зрозуміло, чого рідко підні... піднімається, тому що дуже важко знайти її рішення. Але я сподіваюся, що такі зустрічі допомагатиме, тому що ми сили колективного розуму побачимо і відчуємо свою значимість. А з почуття самоцінності дуже часто знаходиш вихід.